Привіт! Ми з тобою не бачилися цілих два тижні, уявляєш? Ну, а якщо ми з тобою не знайомі, то давай знайомитися. Мене звати Омельницький Андрій, ми команда студентського телебачення NURE TV. І просто зараз ми з вами поговоримо про читання. В одному із минулих випусків Studentdiaries ми поговорили з вами про топ п'ять книг, які варто прочитати абсолютно кожному. Сьогодні ж ми поговоримо про більш загальні речі, а саме чому читання має бути у твоєму житті. Тож не тамую, ласкаво просимо до нашого нового відео. Що ви бачите перед собою? Це скарб. І насправді це не звичайний мем, а це дійсно істина. І майже логічне питання. Чому? Що ж, по-перше, читання збільшує словниковий запас. Знаєш ті ситуації, коли ти виходив на публіку і думав, от зараз я розкажу класну таку промову, яка дійсно запам'ятається абсолютно всім та абсолютно кожному. Правда ж було, і в голові вона звучала дуже класно. От ми думаємо, зараз ми будемо виходити на сцену і покоряти серця наших слухачів. Проте, коли ми виходили на сцену і починали свою розмову, свою доповідь, виступ, неважливо, що це було, то, то все, що ми могли сказати, то це було е, м, а, і в більшості випадків так, це через хвилювання, але однією з причин також може бути брак книг і брак словникового запасу.
Прошу вас також привітати другого ведучого і нового менеджера Діенджело Джерамітріуса Вікерса. Це частина.
Тож, чим більше книг ти прочитаєш, тим більше слів нових ти дізнаєшся і тим паче більше відкладеться в твоїй голові. Я думаю, зв'язок тут <laughs> бачив. Насправді, якщо без жартів, то чим більше людина читає, тим більше вона бачить нових слів і тим більше слів вона може використовувати в своєму повсякденному житті. Тому розширення словникового запасу є одна із причин, чому дійсно варто читати. Другою причиною, чому тобі варто почати читати, це те, що читання розвиває та покращує пам'ять. Коли ми читаємо, ми розвиваємо пам'ять, уявлюючи різні сценарії та події. Правильно, ми ж не можемо прочитати книгу, не візуалізовуючи її. Тож, коли ми уявляємо, ми розвиваємо нашу абстрактну пам'ять, ми можемо розширити свій кругозір, а також це набагато краще, чим ми будемо дивитися телевізор. Адже у порівнянні з телепередачами нам вся картинка вже перед нами, і нам не треба думати ні про що, чим просто дивитися на цю картинку. Проте, коли ми читаємо звичайні книжки, ми уявляємо різні сценарії, адже автор не каже, напряму, як, що та і де там зображено. Так, можуть бути якісь наводки про те, що там це море, це пляж, щось подібного. Проте пляж уявляєте саме ви, а не автор. Тож в цьому і перевага читання, адже ми дійсно думаємо над тим, що ми робимо, і над тим, що ми читаємо, а не просто дивимося на картинку, яку візуалізував перед нами режисер чи команда, яка робила цей фільм. Тож далі ми продовжуємо про третій плюс читання, і це є аналітичне мислення. Це трошки випливає із попереднього, адже коли ми читаємо, ми уявляємо різні сценарії, а також ми можемо аналізувати. Згадай всі ті випадки, коли ти читав детективи. Ой, правда, теж був точно така ставка, те, що оцей герой точно вбив цю героїню. Правда ж? Правда. Так от, коли ми читаємо, ми розвиваємо різні свої якості детектива, так би мовити, і ми можемо аналізувати події. І це не важливо, що це буде детектив чи роман, адже читаючи будь-яку літературу, ми піддаємося до певного аналізу і роздумуємо над тим, що ми прочитали. Адже якщо ми цього не робили б, то це був би просто якийсь набір слів і, і все. Тож завдяки читанню ми можемо вибудовувати різні логічні ланцюги і будувати, проєктувати та аналізувати. Четвертою причиною є те, що читання – це чудовий замінник всіх гаджетів, комп'ютерів, ноутбуків і так далі. Це дуже класний вид відпочинку, адже коли ми читаємо, ми не деградуємо. Ми, як вже ми говорили раніше, ми аналізуємо, ми уявляємо, ми відпочиваємо і дуже-дуже багато різних процесів відбувається під час читання. Проте, коли ми читаємо, ми також відпочиваємо, адже ми не сидимо біля ноутбуку, ми не дивимося смішнявих котиків в тіктоці, ми не дивимося, як хтось там їсть якісь страви в тікток знову ж, або там ми не залипаємо на ютубчику. Ми читаємо і відволікаємось взагалі від навколишнього світу, і від новин, які дійсно бувають сумними, але не про Херсон. І тим самим ми перенапружуємо себе, перенапружуємо свої мізки і так далі. Тож, знову, читання, читання є дуже класним видом відпочинку. Ну, по мені насправді можна побачити, це лише мій книги, які купив тут за останній місяць, напевно, або два. Він був книголюбом. Насправді не завжди, але він був книголюбом. Тож, а далі ми продовжуємо нашим п'ятим пунктом, те, що читання вибудовує з нас певний характер та будує і змінює нашу особистість. Звучить доволі абстрактно, правда ж? Так от, коли ми читаємо, наприклад, художню літературу, або ж коли ми читаємо якусь там психологічну літературу, або ж нонфікшн, такого подібного, то чим більше ми читаємо книг одного жанру, тим більше ми вибудовуємо себе та асоціюємо з певною особистістю. Чим більше ми читаємо книг про психологію, про те, як побудований організм людини, про те, що нас змушує думати так або інше, то ми стаємо такою певною особистістю, яка розбирається в психології і того подібного. Звучить доволі просто, я не знаю, на що я це пояснюю. Типу, якщо ти будеш більше дихати, то ти будеш дихати. Проте, сподіваюся, ви зрозуміли основну мою думку, те, що чим більше ми читаємо книг одного жанру, тим більше ми асоціюємося з ним і змінюємо свій характер в відповідності до книг, які ми прочитали. Також читання може сприяти вирішенню певних проблем, і тим більше в книгах ми можемо знайти відповіді на багато питань, які можуть траплятися в нашому житті і на які ми вже знаємо відповіді. Тож, на сьогодні все. Сподіваюсь, для себе ви винесли щось цікаве, і тепер ви точно хоч раз в житті прочитаєте якусь одну із цих книг або із книг, які будуть з'являться ось тут зверху, про топ п'ять книг, які ми вже робили сценарій. Тож, сподіваюся, тобі сподобався цей матеріал відео. Якщо так, пиши в коментарях, чому, що для себе ти виніс, і ну, напевно, все. Став лайк, підписуйся на наш канал і обирай своє майбутнє з першим серед кращих.